Закордонні благодійники закупили для сімейних лікарів Ужгорода медичне обладнання на суму понад триста тисяч гривень.
Ви знаєте, це
Відтепер дев'ять амбулаторій обласного центру оснащені експрес-лабораторіями, обладнанням для діагностики бронхолегеневих патологій та сучасними апаратами, які дозволяють зробити кардіограму серця дорослим та дітям.
За допомогою цього апарату ми можемо зняти кардіограму не тільки дорослому, а й дитині, чого не робилося в городі абсолютно, крім одної тільки лікарні дитячої. Тобто тепер в кожній амбулаторії можна зробити дитині. Результати йдуть, зразу записуються на кардіо, на, на комп'ютер, який вони так само нам презентували. Тобто кожна амбулаторія має по два комп'ютера, по два системні блоки вони дали, і в кожну введена введена програма для розшифровки кардіограм.
За допомогою благодійників придбали шпиталі, дитячі ваги, ростоміри та інше обладнання, яке ужгородські сімейні лікарі досі не мали. У виборі медичних приладів враховували і потреби пацієнтів, кажуть організатори проекту.
В Закарпатській області не мав такого, ну, сто штук шести для запасу.
Нова апаратура значно покращить надання медпослуг.
У кожного лікаря міста Ужгорода діагностичні можливості трошки покращаться. Ми дуже раді цьому, тому будемо саме в цьому плані і рухатися. Ми опитували лікарів, що саме їм необхідно. Вони казали, що у них не вистачає шпателів. Тому замовлено були, наприклад, шпателі, однораз... пластикові шпателі, які можна замочувати і використовувати декілька разів. Шпателі не холодні, їх не, не так противно, як металеві колись ми використовували, брати, ставити на язичок. Тобто це, в принципі, дуже добре, коли ми приймаємо, наприклад, дітей.
Якщо б <clears throat> не благодійники, ми би залишилися з фонендоскопом і тонометром лікарі, як і були. На розвиток практично коштів у нас не лишається. І тому всі от комп'ютери до цих кардіографів, принтери, самі кардіографи, все обладнання у нас все за позабюджетні кошти.
Сучасна апаратура для сімейних лабораторій вітчизняного виробника.
Для, для кожної фактично по пару, по пару.
Як працює медобладнання, побачили й благодійники. Закордонні меценати кажуть, над реалізацією цього проекту працювали більше півроку. Попри труднощі, їм таки вдалося досягти бажаного результату.
Були певні труднощі в реалізації цього проекту.
There were some difficulties with the project getting everything together properly, but it is a wonderful project and we're so happy with the way it turned out.
Зокрема, важко було все зібрати та підготувати. Зараз ми дуже щасливі, що в нас була можливість допомогти ужгородським лікарям.
Меценати з-за кордону самі пройшли обстеження та побачили, як ужгородські лікарі опанували нове обладнання.
And their desire to take care of their patients in the best way that they can.
Я була вражена ставленням лікарів у цій клініці. Вони неабияк піклуються про своїх пацієнтів. Ми дуже задоволені, що надали їм сучасне обладнання для того, аби вони могли працювати найкращим чином.
So providing them with modern equipment to be able to do that has been a blessing for us.
За кошти благодійників ужгородським медикам також вдалося облаштувати лавиці біля медзакладів та місце паркування для дитячих візочків.